Все вийшло дуже швидко. Сиділи, чуємо свист 3 секунди і розірвалося все, осколки полетіли, жаринки якісь. Вікно в гаражі випало, забор. Побігли всі в підвал, сиділи там більше 2 годин. Побігли сюди рятувати людей. Бабуся сиділа жива, а її син під завалами. Почали його витягати, ну він загинув.
Я чула несколько будто би вибухів. Ну, а цей почула такий сильний, пиляки повно в хаті, стекла валяються, все пошкоджено, і вікна, і двері, дивлюся, все пошкоджено.
Полетіла штукатурка, вікна, двері, і дерев'яні, і пластикові, і криша, і навіть ворота, дома посічені. Дякуючи Богу, всі живі, здорові.
Десь в 10:30 вечора звук, як реактивний літак летить. Жінка вже лягла відпочивати. Я їй кажу, зараз гахне. Ну, сам під крильцо приліг. А займався якраз утеплювач ставив на будинок. Ну, мене тим утеплювачем і присипало. Половина забора знесло, всі вікна повилітали. Темно, страшно, горіло тут. Ну, вийшли, подивились. Ну, виходить, епіцентр 50 метрів від мене був.